Шановні друзі, наша країна переживає важкий період, напевно, самий важкий за весь період її незалежності. Політики, які розікрали державу, не спроможні домовитись ні з ким, крім собі подібних. Вони поділили країну на схід та захід, на екстремістів та бандерівців. Деякі гарячі голови кажуть про початок громадянської війни. В громадянський конфлікт втягнуто практично все суспільство. Дорослі та малі, чоловіки та жінки, студенти та професура, бізнесмени та митці. Звісно, не лишились осторонь і наші колеги з різних бойових мистецтв та спорту, люди з активною життєвою позицією. В цей нелегкий для України час ми хочемо запевнити наших колег з бойових мистецтв айкідо йосінкан та дзюдзюцу, карате, дзюдо та боксу. Ми разом, ми готові допомагати один одному. Чудовий приклад мужності та людської гідності показали наші колеги з харківського айкідо йосінкан та інших бойових мистецтв під керівництвом Олександра Давидова. Хлопці займалися охороною харківського Євромайдана, вчили людей самообороні від кримінальних елементів. Глибока повага вам, друзі. Хочемо запевнити вас в нашій підтримці. Бойове мистецтво – одна сім'я. У нас одна країна. Схід та захід разом. Слава Україні! Героям слава! Ус!